Сьогодні 26 жовтня. Ось я коло прививочки. Це осіння зимня прививочка. Я в тому році робив її раніше. Мені дуже-дуже сподобались ці прививочки. От 26 жовтня. У нас був заморозок десь 16 чи 17, вже не пам'ятаю. Ну, такий слабусенький, Бог милував, як кажуть, в деяких містах сильніший був. Ну, там у мене більш-менш пострадали крайні два рядочки, там більше прихвачені верхушки, там добре прихвачені молоденькі. А так лист середній, ярус нижній, живий весь. Он у мене гронки, навіть не всі я гібридні поснімав, ще висять. Виноград ще висить. От ми ще будемо кое-що демонструвати. От ця прививка, що я її показую, її можна виконувати з 20 жовтня починати вже. От, після 20 жовтня цю прививочку вже можна починати робити. І до Нового року спокійно можна. Головне, щоб була плюсова температура, щоб не було морозу, не в мороз її робити. Все. І оця прививочка робиться визрівшим череночком на визрівшу ж лозу, естественно. От. Це дуже проста в виконанні ця прививка, дуже проста. Навіть хто її ніколи не виконував, це дуже просто все. Там відкриваєте на каналі, дивитесь, зимня прививка, все показано, розказано от і до. Вона дуже легко виконується. От я що роблю? Я зразу беру, нарізаю, допустим, скільки мені треба, клинушок роблю. От, зрізав клинушок, все. І ставлю в водичку. Можна цукру додати, чайна ложечка цукру на 100 грам води. Чайна ложечка на 100 грам води. І хай стоять, вони не сохнуть, все. А потім ви виконуєте прививочку. Ось я показую ще. Ось я зрізав лозичку цю, бачите, ось побіг. Це молодесенький тут такий саженець, перепрививаю. Ось я вставив, це я демонструю. Коло самої землі. Це на длинних лозах, а це коло самої земельки. От коло самої земельки, що зробили, пленочку намотали, щоб пленочка була. От коло самої землі ж, бачите, ось оцей. Пленочку намотали, зробили клинушок, все, розріз зробили. І все. І оце водички стоїть, я виймаю і сюди вставляю. Головне, що якщо у вас, щоб у вас, ну, привой сам тоньше подвоя, От. Ви совміщаєте одну сторону. Одна сторона, пальчик держите, совмістили, все акуратненько замотали, все, прививочка готова. Так воно виконується на зиму. От на длинних лозах. Мені більше подобається на длинних лозах. От я виконав цю прививочку. От длинна лоза така. Всі почечки вищипуються ножиком акуратненько, от всі почечки. І на краю робите прививку. Лоза може бути і 8, і 10 метрів длиною, як що хто хоче. Її можна, цю лозу. От я прививочку виконав, все, вона легко ж коло землі, я лози такі вибираю, вона легко улажується. Роблю канавочку по длині лози. Сантиметрів 5-8, там глибоко її не треба закопувати. І все. І в канавку влажую і засипається землею на зиму. От. На саму прививочку можна або хімічна тут тряпочка, у мене є такі, або кусочки агроволокна, там 2-3 слоя положили, просто щоб вони не пачкались, так, не вимазувались здорово. І все, і накриваєте, акуратно засипаєте земелькою, холмик. І зверху можна сахарний мішок накинути на цей холмик. От. На саму отак прививочку накрили. Все, і потім земелькою засипали холмик і сахарний мішок ще, щоб дощ не розмивав. Все. І так вона до весни. Весною відкриваю, землю всю розгрібаю. І я відкриваю тільки саму прививочку. А це в мене все в землі лоза. І вона додатково пускає коріння, і прививка дуже мощно, швидко росте, швидко. Головне, вона дуже добре визріває, прививка, успіва, так як вона дуже рано трогається в ріст. Якщо у вас проросла почечка, а калус ще не образувався, тобто, якщо буде холодно, він плохо образується ранньою весною. Проростає почечка 2-3 см, 4 виростає і в'яне, пропада. Не плачте, нічого страшного. Через 20, ну максимум через місяць виросте із заміщаючих почок нова. Головне, всіх конкурентів, де коло землі там будуть конкуренти, все вищипувати, не давати конкурентам рости. І також і коло цієї прививочки. Будуть коло землі там проростати щось. Тобто все вищіпується і все. Ну, ця прививка дуже подобається, вона дуже легко виконується. Ну, я ж говорю, тут ось що, ну, зробили розщеп, все. Там відкриваєте канал, все досконально показано, бо в мене нема селфі-палки. От.
І все. Ось берете, з водички виняли цей ось привой і вставляєте. Вставляєте і рівняєте. Ось. Його. Тут дуже-дуже. Пленочку раніше я заматую, ось плівку, полосочку наматано, щоб вона готова. І все, ось совміщаєте, головне одну сторону. Совмістили все, щоб у вас совпало тут. Все заматуєте, все, прививка готова. Тут нема. Головне, що ця прививка дуже-дуже добре визрівають рано лози. Вони визрівають на всю длину.